Привіт, друзі! Зібралось кілька новинок. Давайте зараз їх порозглядаємо. І перша з них — це монета з цікавою історією від Республіки Мальта. Так як це виріб з туби, дозволимо собі дістати її з капсули, порозглядаємо детальніше. Принцеса Європа славилася своєю неймовірною красою. Сам Зевс, правитель олімпійських богів, не зміг контролювати своє захоплення фінікійською царівною. Грецький бог перетворився на білого бика, викрав Європу з Фінікії та перевіз її на своїй спині до острову Крит. Міф про Зевса та Європу став джерелом натхнення для багатьох митців, які протягом століть створили численні роботи та монети, що відображають цю цікаву історію. А ця монетка одна з них. Що нам відомо про даний виріб? Чеканили її в 2022 році. Виробник – Центральний банк Мальти. Мальта – це острівна держава в Середземному морі на південь від Європи. Тираж виробу мені невідомий, скоріш за все він не маленький, але разом з тим і ціна досить прийнятна. Якість виробу досить гарна. Дизайн прям крутий, як на мене, враховуючи її ціну. Дана монета має назву Європа та бик. На аверсі бачимо герб Республіки Мальта. По колу напис Центральний банк Мальти. Бачимо двох лицарів. Якийсь цікавий напис на латині. Фідуція Ортіс, схоже. Не знаю, що це значить, напишіть в коментарях. І дата вказана 1968. І, можливо, це рік створення Республіки Мальта. Так як це європейська держава, то бачимо номінал 1,5 євро. Цікавий дизайн що аверсу, що реверсу, як на мене. Якість не така ідеальна, як в австралійських монет, але в цілому досить гарна. По полю дзеркальному бачите там якісь дрібні краплинки, дрібні вади, але в цілому, дивлячись на монетку трішки далі, в очі вони взагалі не кидаються. Є якісь дрібні моменти, ось тут на білому полі, біля копита, бачите, чорна цятка. Я думав, це якась вада. Але якщо візьму точно таку саму ще одну монетку до рук, зараз знайду, то бачите, та сама краплинка в тому самому місці. Значить, це щось на штемпелі, скоріш за все. Така особливість чекану. Так, рухаємось далі. Наступна монетка у нас із серії Африканські слони Сомалі. Вже цілу купу років виготовляють дані монети. Досить багато їх є. Не пам'ятаю, з якого року почали, але досить давно. Двохунцові вироби йдуть в капсулах, а одноунцові йдуть в банківських тубах без захисних капсул. Тобто можливі подряпини, досить часто плями на таких монетах. Я вирішив придбати її в запайці APMEX. Розраховував отримати вищу якість. В цілому якість досить гарна, але не ідеальна. Ось тут щось все-таки проглядається під запайкою біловате. Можливо, це сама запайка, можливо, проявляється пляма.
Невідомо. Але механічних пошкоджень немає. Це вже плюс. Звичайно собі така недорога монетка, чеканять їх в Німеччині. Баварський монетний двір. Як бачите, це у нас уже 2023 рік. Маємо герб Республіки Сомалії. Знизу напис 100 шилінгів. Тут бачимо напис Африканська дика природа. Власне, слон. Одна унція. Чисте срібло. Ціла купа дев'яток. Тираж виробу мені невідомий. Насправді він має бути досить великий, так як це собі звичайна багатотиражна монетка. Але так як дизайн змінюється щороку, то колекціонери полюбляють збирати цю серію. Вона досить відома в Європі, можливо, навіть на всьому світі. Рухаємось далі. Маємо кілька американських орлів в слабах. Один від компанії pcgs, інший від компанії NGC. 2022 рік. Звичайні собі монетки, насправді, але коштують капець як дорого в українських гривнях. Незважаючи на те, що вироби в слабах з досить високим грейдом MS-69, один вийшов ідеальний, без молочних плям. А тут маємо плямки під певним кутом, їх видно. Якщо для американців це взагалі не проблема, вони навіть не вважають то за ваду. Упакували в slab, написали MS-69 і продали. Ото таке, і про слаби ми якось поговоримо окремо детальніше, не будемо довго на них зараз зупинятись. А далі у нас цікава монетка від Королівського монетного двору Нідерландів. Це Restrike. Отже, колись це була обігова монетка, а зараз виробник віднайшов старі штемпеля і виготовив нам партію цих монет. Чесно кажучи, слабо я підготовлений, не знаю, що це за вершник, хто тут зображений, не знаю, що тут написано. Просто вирішив вам показати виріб. А кому цікаво, почитайте в інтернеті. Можливо, мені ще розкажете. З обережністю я купував цей виріб, очікував, що якість буде погана. Насправді, виріб досить якісний, бачимо зеркальне поле, гарно відполіроване, і основне зображення більш матове, виділяється. Напевно, помітили дивне напівколо під конякою. Спершу подумав, що це вада на самій монеті, а потім роздивився, з'ясувалося, що це на самій капсулі, причому схоже з внутрішньої її сторони. Подивіться, якщо... Оп. Отак, можливо, буде видно. Да, коли зміщую монету, от зараз дивіться, монета зміщується, а вада залишається на тому самому місці. Це явно на капсулі. І якщо візьму аналогічно ще до рук, в тому самому місці, знов такий самий напівколо, коло.
Причому капсули оригінальні, в таких прийшли від дилера. Ще маємо таку особливість. Напевно, виробник зекономив на капсулах, але то таке, можна перекласти до інших. Сам виріб гарний, якісний. Як бачите, маю два штуки. Обидва в ідеальному стані. Немає ніяких механічних пошкоджень. Немає молочних плям. Так що в цілому вироби якісні. І малюнки цікаві, такі стародавні, кумедні. Багато дрібних деталей є що порозглядати. Бачимо 2022 рік. Ціла купа левів. Не знаю, що цей напис означає. Напишіть, будь ласка, в коментарях. А тут у нас що? Теж щось незрозуміле для мене. Так, для мене це монета загадка, треба обов'язково прочитати історію, щоб розуміти. Дизайн, звісно ж, на любителя, але якість на високому рівні. Якщо так само, як я, через якість вагались купувати чи ні, купуйте, виріб якісний, однозначно. Тираж даних рестрайків всього 10 тисяч штук. Так, рухаємось далі. І наостанок маємо японського самурая. Цікава монетка. Як бачите, вона від виробника йде в захисній капсулі і в запайці. Виробник той самий, що й котів і собак Фіджі. Напевно, пам'ятаєте, на каналі є відео. Якість аналогічна, все ідеально. Поле зеркальне, все виблискує, основне зображення матове. Якість преміум Uncirculated. Певних причин виробник не наважився назвати дану якість пруфом. Скоріш за все, чеканили дану монету в Китаї, в місті Шанхай, як і котів та собак Фіджі. Бачимо зображення японського самурая з мечем. Серія має назву Стародавні воїни. Скільки буде виробів в серії, мені невідомо. Тираж виробу всього 10 тисяч штук. Бачите, якісь плямки, але це сама запайка прилипла до капсули. Монета в ідеальному стані, жодних плям, жодних механічних ушкоджень. У мене їх було кілька штук, всі в такій якості. Так що сміливо можете купувати, якщо у вас перевірений постачальник. Монети якісні. Поки ціна на дані вироби досить гуманна, враховуючи їхню якість і те, що це перший виріб серії, а тираж всього 10 тисяч штук, плюс тематика цікава, воїни. Сьогодні в нас самурай, завтра, можливо, буде якийсь лицар, ще щось. Так що серія цікава як для колекціонування, так і для інвестування. Рекомендую. Який виріб вам сподобався найбільше? Напишіть в коментарях. Дякую за лайк даному відео, за підтримку каналу. Зустрінемось!